Подайте голос, тут є люди. Зараз ідем, ідем. Давайте я притримаю. Давайте ручку, ручку давайте.
Все нормально, я в порядке, все хорошо.
Все, все. Умничка, умничка.
Достаньте, пожалуйста, там еще два человека.
Умничка. Сейчас достанемо, сейчас всіх достанемо.
Дякую.
Юрій, давай, тримай. Дайте голос, хто є? Як звати вас? Інна? Іночка, тримайтесь. Тримайтеся, ми поруч. Все буде добре.
У меня все нормально, кроме ног. Вот тут могу вылезти.
Давайте ручку, давайте. Давайте, не переживайте.
Нет, <laughs> никак.
Не плач, не плач, не плач. Повзіть колінками.
Давай, моя хорошая.
Давайте, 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 умничка.
Да.
Ой, умничка, умничка.
Є.
Стоп, стоп, стоп.
Так, тихо, не торопись, не торопись, потихенечку.
Тихо, тихо. Тихо, тихо. Там ще внизу є хто чи ні?
Є, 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 а, там.
Де швидка? Є тут? Аптечку сюди, человеку голову перемотать. Є люди під завалами. А ще покричіть. О, бачу, стойте, не рухайтесь. Все, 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 терпіть, терпіть. Зараз, зараз, зачекайте трохи. Її можна витягнути. Дивіться, я вас потроху на себе буду тягти. Чули? Давайте. Я вас потроху на себе.
Заберемо, заберемо.
Він придавлений плитою. Там на мене. Взяли? Взяв? Взяв? Пішли.
Опускаем.
Там ще з тобою кто-то був?
Голову, голову. Кто-то и был ще там?
Тишина! Стороночку от этой конструкции. Сейчас, подожди, подожди. Я встать не могу.
Командуйте на раз, два, три.
Раз, два, три, подняли.
У вас там у головы нормально? Не держите, не тяжело?
Держу голову, держу.
Да, держим. Нормально.